Вітаю, друзі. Сьогодні ми розглянемо дуже важливе питання. Що таке непідробність, істинність особливо важливо непідробність, коли йде мова про наше спасіння. Деякі кажуть, що це відчуття можна назвати непідробна любов, і хоча існує любов, яка названа справжньою, важливою, щоб ми зрозуміли, що справжня любов, справжня непідробна любов, походить лише від Бога. І вона визначена в його слові. У першому розділі Івана, в четвертому розділі, вірші сьомого по восьми. Ми читаємо: улюблені, любимо один одного, бо любов від Бога, і кожен, хто любить, народжений від Бога і знає Бога. Хто не любить, той не пізнав Бога, бо Бог є любов. Бог справді є любов, і нігде його любов не виявляється так конкретно, як у плані спасіння. У книзі Євангелія від Матфія записана захоплююча притча про Ісуса, йдеться про весілля та відповідний весільний одяг. у 22-му розділі Матвія ми читаємо, що цар влаштував велике весілля. Було велике хвилювання, коли цар приготував це свято для свого сина. у третьому вірші ми читаємо. він послав своїх слуг покликати тих. Хто був запрошений на весілля? Тепер, на жаль, ті, хто отримав запрошення, не були в захваті, щоб іти на торжество. Чи можете ви уявити, щоби цар запросив людей на весілля, а вони не прийшли? Нам слід пам'ятати, що ця притча має значення для нас сьогодні. Ісус кличе нас на своє весілля, а ми йдемо? Прийом запрошення може бути викликом. Якщо ви коли-небудь готували весілля, ви знаєте про що йде мова. У нас було два весілля вдома й одне в церкві, і я радий, що люди прийшли на весілля наших обох доньок. Але в цій притчі гості не тільки не з'явилися, але навіть не оцінили щедро запрошення царя. Вони відмовилися і пішли своїми шляхами. У притчі ті, хто отримав запрошення на весілля, схопили слух царя, жорстоко повелися з ними і вбили Коли Ви станете Божими співробітниками, будьте готові до того, що вам буде не раз відмовлено, вас будуть мучити, вас уникатимуть і, можливо, навіть уб'ють. Протягом багатьох років багато християн, у тому числі адвентистів, сьомого дня загинули мученицькою смертю за свою віру. Але нам не потрібно боятися майбутнього. Ми маємо запевнення в особистій присутності Христа до самого кінця часів, і кожен, хто спостерігатиме за поточними подіями, знатиме, що пророцтво виконується саме так, як передбачив Бог. Ми живемо не в Визначний час Повертаючись до притчі, коли цар почув, як поводилося з його слугами, він розлютився. Він послав свої війська, знищити убивць і спалив їхнє місто. Потім цар почав все заново. він сказав своїм слугам: весілля готове, але запрошені не були гідні. Ідіть на дороги, і кого знайдете, кличте на весілля. прийшло багато людей і поганих, і добрих. І весільний зал наповнився гостями. Сьогодні, коли проголошується Божа вістка спасіння. Є люди, які не погоджуються зі святим Словом Божим, але є частиною тих, хто прийшов. до самого кінця благодаті будуть хороші і злі, пшениця і кукіль. але відбудеться просівання. І я вважаю, що це просівання вже почалося. Є лише один спосіб, за допомогою якого ми з вами можемо запобігти захопленню помилковими ідеями та культурними спадками, які суперечать Слову Божому. Є лише один спосіб уникнути просівання, і це повна довіра до праведності Ісуса Христа. Ми повинні отримати силу Христового оправдання, Його силу освячення, Його відроджуючу та реформуючу силу righteousness. Біблія сповнена прекрасних обітниць, які показують, що Ісус може і зробить для нас, коли ми приймемо Його одяг праведності. А всім, хто прийняв його, він дав владу бути дітьми Божими тим, хто вірує в ім'я Його. В посланні до Филип'ян, другий розділ, п'ятий вірш, заохочує нас. нехай буде у вас така думка, як і в Христі Ісусі. А в об'явленні третій розділ, вісімнадцятий вірш. Точно сказано, хто ми є і як нас вилікувати від жахливого прокляття егоцентризму. Купи в мене золото, щоб збагатися, білий одяг. Який ви можете одягнути, помажте свої очі очною мазю, щоб ви могли бачити кого я люблю, тих докоряю і караю. Тому будь ревним і покайся. Повертаючись до притчі, ми бачимо, що далі відбувається, захоплююче пояснення служіння Христа у вірші 11 ми читаємо, що коли цар увійшов побачити гостей, він помітив чоловіка неодягнутого у весільний одяг. Друже, запитав він, як ти увійшов сюди без весільного вбрання. чоловік онімів Цей бідолага, хоч і отримав ідеальний костюм, не прийняв і не одягнув його. Цар царь не лише запрошує нас на весілля свого сина. Він також надає еталонний одяг у подарунок. Коли Христос дає свій одяг праведності. Він ідеально підходить і кожному відповідального розміру. нам просто потрібно його прийняти та одягнути. чудова книга наочні уроки Христа глибоко заглиблюється в притчі Христа там ми читаємо, що весільний одяг символізує чистий, незаплямований характер, який матимуть справжні послідовники Христа. Зверніть увагу, це. Не наш характер, це характер Христа. Це праведність Христа, його власний бездоганний характер, який через віру передеться всім, хто приймає його як свого особистого Спасителя. Невже ми віримо в це? на наступній сторінці? Ми читаємо цю чудову обітницю, лише одяг, який дає сам Христос. Може змусити нас приготуватися до появи в Божій присутності. цей одяг це шати його власної праведності. Христос одягає на кожну покаяну і віруючу душу. Ця одежа зіткана на небесному верстаті не має в собі жодної нитки людського винаходу. Христос у своїй людській природі розкрив досконалий характер, і цей характер він пропонує передати нам. а вся наша праведність як брудне лахміття своїм досконалим послухом. Він зробив можливим для кожної людини виконувати Божі заповіді. Не потрапляйте в пастку, яку влаштували люди. кажучи, неможливо дотримуватися заповідей, неможливо жити досконалим життям. Це правда, що ви не можете жити ідеальним життям самостійно. В нас немає жодного способу. Але в одязі праведності Христа, що покриває нас, і його силою, що живе в нас, ми можемо йти. Куди він нас веде, А потім відбувається щось більше. Починає діяти освячення, і це через праведність Христа. Коли ми підкоряємося Христові, серце об'єднується з Його серцем. Воля зливається з його волею. Розум стає єдиним з його розумом. Помисли перебувають його полоні. Ми тепер живемо його життям. Ось що означає бути одягненим у одяг його праведності. Праведність це праведність, і за їхніми вчинками всіх судитимуть. Наші характери розкриваються тим, що ми робимо. Діла показують, чи справжня у нас віра. Далі ми читаємо саме в цьому житті. Ми повинні зодягнутися в ризи хрестової праведності. Це наша єдина можливість сформувати характер для дому, який Христос підготував для тих, хто слухається його заповідей. Стережіться, щоб тебе не застали на царському бенкеті без весільного одягу. Чи бажаєш ти прийняти з руки Христа його одяг, який дозволить тобі бути співпрацівником неба? прийняття прекрасного дару рис Христа. Які покривають і перетворюють нас його образ, є фундаментом для того, щоб стати послідовником Христа. Нехай кожен із нас буде настільки сповнений силою Святого Духа, щоби люди говорили ті адвентисти сьомого дня, вони справді знають Ісуса. Він живе в їхніх серцях, і вони є справжніми проповідниками Христової праведності. Я Запрошую вас помолитися зі мною прямо зараз. Батько Небесний, дякуємо тобі за праведність Христа, за його благодать і його забезпечення для вічного життя. Оскільки ми повністю покладаємося на праведність Христа, Його оправдуючу праведність, Його освячуючу праведність, дякуємо тобі за все, що дано нам, щоб мати вічне життя через чудову любов, благодать і силу Ісуса Христа. Ми просимо про все це в ім'я Всеправедного, який дає нам усі можливості для вічного життя своєю силою, а це наш Господь і Спаситель Ісус Христос. Амінь.